Друзі, привіт! Хто мене не знає, мене звати Яна, і сьогодні на моєму каналі буде багато розпаковок всяких різних із сайту Yesstyle, з ЄВА.ЮА, із Notino, тому давайте не затягувати, а починати дивитися. І не забудьте поставити вподобайку цьому відео, підписатися на мій канал, написати любий коментар. І беріть чайок, кавусю, солоденьке, смачненьке, і давайте дивитися, що ж у мене тут. І почнемо з Єви. Тут така велика коробка. От, така величенька. Ну, хоча в мене там не зовсім багато продуктів, але один з половиною, можна так сказати. Давайте відкриємо. Давно я не відкривала так Єву на каналі. Ви вже засумували? Так, і тут у мене знаходиться ось такий кремчик MediPill. Ціна його була на знижки 580 гривень, але такий він маленький. Вчора замовила, сьогодні вже прийшло. Дуже зручно, на нову почту, на поштомат, дуже швидко. Ну, і він один тут такий продукт, тому <laughs> і швидко. Ось подивимося, як він виглядає, дуже красивий. Тут 50 мл, він MediPill, Heal Kombucha Teatox Крем. Це я на осінньо-зимовий період. Ой, як гарно, подивіться, тут уже така лопатка, дуже, дуже красиво, виїмка тут така, і от є за що схватити, відкрити. Ой, він щось, ой, перемішався. Там мають бути такі, знаєте, як кульки, мабуть, чи що? Ну, щось там мають бути, наче кульки, а може мені здавалося, що там мають бути кульки, а може і ні. А може і не мають. Давайте відчуємо аромат і текстуру. Ну, текстура, як я бачу, така гелева. От тут на кришечці. От, прозора. Ну, давайте там, де чуть-чуть кремчику я захвачу. І відчуємо аромат. Аромат легкий, навіть його наче й нема. Щось дуже, але дуже таке гелева консистенція, дуже така легенька просто. О, як ніжно. Ну, писали в відгуках, що такий липкенький. Ну, мені подобається на ніч щось таке липкеньке, приємне, щоб гарно зволожувало. Ой, я дуже задоволена. Якщо ви розчарувалися в моєму каналі, що у мене З'являються такі бренди, засоби. Будь ласка, підтримайте мене, тому що я росту, я хочу рости, я хочу пробувати нові продукти. Все життя на бюджету, як то не витягнеш. Я люблю бюджетні знахідки, я дуже люблю. Але ось такі засоби, це дуже піднімають настрій і змога співпрацювати, наприклад, в подальшому з якимись брендами, які тобі присилають, тому <laughs> дуже приємно. І також мені в подарунок поклали кислотний пілінг ось цього бренду, це український бренд. Подаруночок мені поклали ось такий пробничок, тут 3 мл кислотного пілінгу. Назву вкажу в описі, тому що якось дуже <laughs> дивна така назва. Кислотний пілінг для обличчя спеціально розроблений для стимулювання природного процесу оновлення епідермісу. Ну, на один раз мені спробувати, хіба що, ну не знаю, подивимося, можливо, на два рази вистачить такого кислотного пілінгу або кудись в подорож з собою брати. І з того, що присилають, казала, бренди, мені прислали таку новиночки у бренда. Це такі засоби Hanglow, називається сироватка. Ну, взагалі ця лінійка корейської косметики власної марки Cosibella. От, і також гідрофільний бальзам. Спробувала сироватку, вона йде Refining Spicule Booster. Сироватка із спікулами, голками спікули. І дуже мені, до речі, я вже десь через день чередую, два вечора використовувала, і я прям бачу результат, бачу, як заживають мої постакне, тому що тут і ніацинамід в складі, дуже таки приємно, така з спікулами, вони такі, як голочки, їх наносиш і воно поколює обличчя. Я перший раз з таким якби засобом знайомлюся, і прям я в шоці, не від того, як воно колить, воно так спочатку поколює, потім воно проходить цей ефект, накладаєте після нього крем, наносите, і вже нормально. Але я зацінила спікули, я зацінила, тому що я бачу, ну не наступний день, а через день я бачу навіть оновлення моєї шкіри, і там якісь висипання заживляються швидше, і постакне якось воно блідіше, я не знаю. І ось такий гідрофільний бальзам Take It All. Всі посилання я залишу в описі. От, так що переходьте, дивіться. І ось отакий я вже набирала, пробувала, дуже гарно розчиняє макіяж, така прямо приємна консистенція робиться з цього бальзаму олійки, гарно впрацьовує, гарно розчиняє, що ще потрібно для гарного очищення шкіри, макіяжу. Взагалі це як заслуга надалі там гарно виглядати в вашій шкірі. Що у нас ще покажу те, що мені приходило з YesStyle раніше.
Це ось такий мені спонсорований засіб, гідрофільна олія Геміксон. Дуже приємно. У мене є відео на Instagram, у мене відео є на YouTube. Якось вони оцінили <laughs> мої старання, але дуже мені подобається, як воно розчиняється, яке воно ніжне, яке воно шкіра після, як гарно пахне. Ну, такий трішки це з такими бобами, які вже перебродили, і такий аромат специфічний, можна сказати, але приємний. Дуже приємний, щось наче люксове, я не знаю, ну, можливо, не для всіх. Якщо ви якісь алергіки, у вас якісь такі аромати викликають алергію, то краще, звісно, не використовувати. Але корейський бренд, дуже була рада спробувати ось такий. І також купувала такий кремчик TTV 03, також з ніацинамідом, захисний бар'єр заспокоює, правда, тут 30 мл, такий дорожній варіант. І спробувати, я ніколи не пробувала ось такий Hand якщо я так правильно називаю, ось такі на мене на повіках нанесені ці тіні. Дуже такі симпатичні, сяючий такий цікавий, красивий, ніжний. Давайте я вам покажу. Тут є зеркальце маленьке і ось такий оце ж сяйливий, такий, ну, приємний, приємний і також, як відкрити, типу рум'яна, типу складинку, як завгодно можна повністю на повіку можна використовувати і темніший такий відтіночок. І давайте далі перейдемо. Це така велика коробка Notino мені прийшла. Ну, там небагато засобів, а коробка дуже велика. Так, і що нас тут зустрічає? Давайте подивимося. Перша це така масочка, Celimax. Щось вона так запакована, все окремо. Так вони захотіли. Це така масочка Celimax Noni Ampoule Mask, 25 мл тут ампула. Ну, взагалі, ці тканеві маски дуже такі просто наповнення 25 мл есенції. Я буду, напевно, що довго використовувати. Залишки тої есенції. Взагалі можна такий лайфхак перелити і кудись якусь ампулу, якусь, я не знаю, використану сироватку і <laughs> користуватися собі далі. І такий хайповий продукт, це у нас Celimax Dual Barrier Creamy Toner 150 мл Sensitive Dry Skin. Ну, для сухої, звісно ж, шкіри. У нас тут є такий пиптик, але <laughs> я захотіла собі як замість крему можна на осінній зимовий період використовувати як зранку, нанести такий Ось так от воно виглядає, дуже гарно. Вау, дуже гарно. Вартував мені на знижках, я залишала в цьому інстаграмі, хто бачив, розповідала, що я його замовляла вночі, були обстріли, дитина щось не спала, і я, коротше, побачила знижку і вирішила, що мені треба. Дуже такий молочний, <laughs> прикольний тонер. Так, тут є, о, що я нюхаю? Тут є така металева плівочка. Давайте її знімемо. Ось отакий він, бачите, не сильно він і густий, ну такий молочний тонер. Такий щось приємний аромат, ледь легкий, от, і ось такий от це тонер. Ну, нічого так приємно. Ну, тут уже рука була зволожена ще, додатково її зволожимо. І в подарунок за два засоби мені йшло ось такий от набірчик дорожніх засобів, також там creamy тонер 20 мл і Skin Wearable Cream 10 мл. Ось отак от він виглядає. Тонер, боже, яка малютка. Ой, так класно таке щось брати з собою кудись. Дуже-дуже класно. Я вирішила, що мені треба замовити, <laughs> щоб оце у мене було. Так прикольно. І кремчик. Достається зі всім. А, бо він ось так от зроблений, бачите? Що його треба розкрутити. Тоді він вже відкриється. Тут також є така штучка і кремчик. Така консистенція густенька, без аромату. Ну, дуже такий напитуючий, прям дуже, я в шоці. Ось такий кремчик і тонер малютки в мене дорожнього варіанту за покупки цих засобів Celimax з Notino. Так, і останнє, це у нас вже покупочки з YesStyle і те, що мені там прислали. Ось так виглядає. Ну, так, добротненько, добротненько, тому що минулого разу мені така якась коробка, так якось обмотана, шматки коробки замотані, якось не коробка і не пакет, знаєте, щось таке <laughs> середнє. Так, відкрию обережно. Тут в такому пакеті. Ось в такому прям, я не знаю, перший раз таке велике бачу.
Так, тут у нас 4 засоби. На YesStyle я можу вибрати собі один спонсорований продукт. І це ось такий продукт, це, от дивіться, як гарно виглядають. Це такі сашеточки Powder Special Powder Soap. Я не знаю, як називається правильно. 35 штучок у нас. Така <laughs> помінялася упаковка, але в цілому це такі ензимні пудри, ось в таких пакетиках. Ну, буду використовувати. Звісно, не дуже які пакетики, тому що вони, бачите, і целофанові, і просто використати і викинути. Але така подача, така в якомусь такому стилі японському, корейському, я не знаю, цікаво. Та, це знаменитий доктор Алтеа. Це такий бальзам, боже, у мене вже цих бальзамів гідрофільних вже дуже багато <laughs> вийшло, дуже багато, і прям я в шоці. Це знаменитий доктор Алтеа, і це його спосіб, як він дозується, просто всіх був на слуху, всі його показували, як він так спрацьовує. Як він так просто дозується, дуже цікаво. Давайте подивимося. Ось дуже таке гарне пакування. Дуже гарне. Красивий колір такий. І ось так от ми маємо прокрутити, щоб нам вийшов ось тут бальзамчик. Ну, тут, мабуть, багато треба прокрутити, бо він не до кінця. О, трішки. Та що ж воно все не пахне? Без аромату, таке блакитне, прямо блакитне. Дуже також гарно розчиняється. Ну, побачимо, як буде змивати макіяж, але камелія, так, гліцерин. Дуже цікаво буде спробувати цей знаменитий бальзамчик, який викручується. Просто-просто я в шоці. Так, наступне це у нас дуже хотіла ось такий засіб by Wishtrend. Wishtrend, якщо я правильно називаю, by Wishtrend, Mandelic Acid Gentle Exfoliant Toner. У нас тут 150 мл. Ось так він виглядає. У нас, ой, який гарний, ой, який гарний. У нас так переливається такий <laughs> флакон осінній, можна сказати. А у нас він все дуже дорого коштує просто. У нас за 75 мл коштує цю ціну, що я його взяла за 150 мл. Тому я дуже задоволена, що я його взяла, навіть, мабуть, ще менше там мілілітраж цього тонеру, але от є тут у нас така плівочка, You are the standard. <laughs> Ну, давайте так відкриємо. Тут є плівочка також. Що буду собі займатися і кислотами, <laughs> і відновленням уже Celimax тонером.
Не можу щось відкрити. Аромат трішки такий присутній, а в цілому нормально, нормально будемо користуватися ось таким красивим і я сподіваюся, дуже дієвим тонером, тоніком мигдалевим. І останнє таке солоденьке, але пом'ялося, подивіться, як пом'ялося. 2aN, ось так от називається Longwear Foundation. Я дуже хотіла такого плану тон, якийсь не кушон, не там ще якось, а саме отакий тон дуже хотіла спробувати. Ось так от виглядає він. Ой, як гарно, ой, як гарно, боже, яка ця милота. Відтіночок у мене, здається, 13-й. Де тут написано? Ні, 21-й у мене відтіночок ось такий. Він заявлений як стійкий, тому давайте подивимося десь на зап'ястя. Тут є помпа така красивенька. Ось такий продукт у нас. 21, в принципі, мені підходить. Він такий жовтенький. Гарно, бачите, мої венки перекриває. Ой, да, мені подобається. Ну, будемо тестувати, звісно ж, передчасно нічого такого не скажу, але аромат такий квітковий, легенький, такий якийсь специфічний навіть, але, можливо, він йде до окислення. Можливо, 21-й це такий варіант, <laughs> не для всіх, але ну, мені подобається. Не самі світлі це теж добре, тому що самі світлі це зовсім не моя історія. Тому ось таке в мене розпакування, ось такі у мене засоби. Якщо ви зі мною, дякую, що дивитеся мій канал, підтримайте мене. Дуже чекаю у вас коментарі і сподіваюся, у вас все буде добре. Бережіть себе, донайте на ЗСУ. І до нових зустрічей в новому відео. Па-па!